Попереду Третя світова війна. Ну, власне, так е, зінтерпретував Дмитро Медведєв слова Трампа про те, що Російській Федерації ось може бути дуже погано. Нагадую, хто не бачив, Трамп сказав, що якщо Росія не зупиниться, то їм може бути дуже погано. Погано, дуже погано, написав Трамп. Ну, я повторюю цю думку, тепер е, даю рекомендацію Трампа. Трамп мене вже точно не почує. А, так от, поменше потрібно намагатися перестібати словами Російську Федерацію. Це не вдається, тому що Російська Федерація вийшла вже за межі цивілізованого а, з'ясування стосунків і досягнення своїх інтересів, розпочавши війну. Вони тихо це розпочали в дві тисячі чотирнадцятому році, зберігаючи ще якусь таку публічну, публічне обличчя цивілізоване. А потім з дві тисячі двадцять другого року, коли армія зайшла на територію України повністю і вбиває людей, дітей, руйнує інфраструктуру, намагатися якимись словами вгамувати Путіна і тих, хто біля нього, ну, напевно, не варто, тому що кожне слово, воно а, миттєво відгукується і миттєво на кожне слово є реакція. І ця реакція, вона, як правило, хамська, вона нарвана, вона без стопів абсолютно, вона образлива, вона з наїздом. Ну, це а-ля дев'яності роки. І Дональд Трамп, як людина, якій мало хто перечив за все життя, напевне, ну, не очікував такої реакції. Він очікував якоїсь стриманості, він очікував е, чогось, що Російська Федерація пояснить, чому вона це робить. Але виходить Медведєв і заявляє повністю в хамській манері те, що він е, чи думає, чи йому сказали це зробити. Ну, я не думаю, що Медведєву хтось щось скаже. Медведєву просто не забороняють бути хамлом на весь інтернет. І для Медведєва це, типу, норм. Звісно, що, а хто ж його зупинить, якщо над тобою тільки Путін і Бог. І Путін, в принципі, не проти, щоб ти говорив те, що Путін поки що намагається не говорити. Путін зберігає все ж таки своє таке публічне обличчя, нібито, нібито він такий вихований і намагається не хамити іншим лідерам. Але для цього в нього є Медведєв, у нього є Пєсков, у нього є Захарова, у нього є відповідні журналісти і так далі. Вони це вміють робити, їм ніхто це не забороняє. Тому ще раз повторюю, слова станом на сьогодні – це надзвичайно небезпечна річ. Кожне слово, сказане не в тему, не в той час, Кожне слово, відповідь на яке ти не можеш контролювати, все це провокує продовження війни. І, до речі, що найцікавіше, Трамп за кілька днів до такої заяви сам повчав Зеленського, що не варто говорити багато. В нього є навіть допис, де він засуджує Путіна, він говорить, що я не розумію, що з ним сталося. А далі наступний абзац, що я також не розумію і Зеленського, тому що кожне слово Зеленського робить тільки гірше. І за один день, за одну добу після цих слів, Трамп фактично погрожує Росії словами, дописом і, власне, отримує відповідь навіть не Путіна, а Медведєва, що знову-таки понижає Трампа в його авторитетності. Не прийнято, щоб слова президента коментував хтось не президент в публічному просторі, але фігура політична. Тобто це не прийнято. Якщо політична фігура коментує, то, як правило, позицію президентів коментують президенти, якщо мають на це ну, бажання. Звісно, що експерти, там, політики і так далі можуть коментувати слова інших президентів, але це на внутрішньому полі. Публічно в зовнішній простір це не прийнято запускати. Проте ми бачимо, що для Російської Федерації рамок не існує. Тому слова, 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 вони мають значення, вони надзвичайно суттєво впливають на ті процеси, які е, сьогодні в світі відбуваються, і, зокрема, е, під час воєнних дій. Зайві слова не дають можливості людям е, сконтактувати непублічно. От я хочу, щоб ви це е, зрозуміли. Непублічний простір, він неможливий, якщо в публічному просторі відбуваються взаємні звинувачення, відбуваються взаємні образи, хамське відношення і так далі. Ви не можете спілкуватися з людиною, яка публічно хамське на вас наїхала, яка публічно вас образила. Ви не можете сказати, а, молодець, да, ну то все неважливо. Це тільки в українській політиці так бувало, що спочатку у Верховній Раді сваряться між собою, обзивають одне одного, а ввечері разом йдуть в баню. Разом, ну, зрозуміли з чим, з ким і для чого. Але в світовій політиці це не працює, особливо з топ-лідерами, які мають величезне его, які представляють свої країни і які не звикли на території своїх країн, щоб їм хтось чинив спротив і говорив погані слова. Тому думаю, що поки що ситуація не контрольована, адже навіть публічний простір е, чиновниками не може стримуватись. До речі, дуже багато говорять про те, що давайте позабороняємо там телеграми, там різні соціальні медіа, бо люди щось пишуть. Подивіться, що політики роблять. І якщо якийсь Вася е, з якогось невеличкого міста в Україні щось напише на Трампа або е, там на когось із якихось чиновників, то від цього нічого не постраждає. Але якщо, використовуючи соціальні мережі, політик щось напише, державний діяч щось напише, Оце може мати е, значення і е, відсунути можливості для вирішення ситуації. Тому е, соціальні мережі потрібно забрати від чиновників, а не від звичайних громадян. Звичайні громадяни мають право говорити, а ось чиновники повинні мати відповідальність щось сказати, а десь промовчати. Бережіть себе, бо війна триває, і ви бачите, що з перспективами на третю світову. Не забувайте підписуватись, ставати спонсорами каналу, кнопочка спонсорування доступна. І більше новин, більше аналітики в Телеграмі є в описі під цим відео.